Вітаю! Пропонується двокімнатна квартира в місті Бровари. В одному з найспокійніших районів на вулиці Чорних Запорожців, шістдесят три. Чиста парадна, п'ятий поверх цегляного будинку. Загальна площадь квартири сорок п'ять метрів квадратних. Дві великі кімнати по шістнадцять квадратів.
Electric hearts in a city so bright.
З кімнати балкон. Квартира двостороння, світла і простора.
We're chasing dreams through
Кухня сім метрів квадратних. Вмонтована кухня.
Under glowing beams.
Є газовий лічильник. Ванна кімната окремо, санвузол окремо, встановлений бойлер на вісімдесят літрів квадратних. І також є зручна антресоль для зберігання речей. Будинок розташований у тихому дворі, навколо розвинена інфраструктура, поруч зупинки, супермаркети, школи, садочки, аптеки, банки. До метро Лісова всього п'ятнадцять хвилин на автівці. Дуже зручне сполучення з Києвом. Квартира готова до заселення, телефонуйте, покажемо у зручний для вас час. Чекаємо на перегляди.
Stars colliding under the moon.